От українці мають дати завдання антикорупційним органам. Ну, якщо б мене спитали, да, я би сказав так. Ви знаєте, що у нас дефіцит бюджету, не вистачає грошей на виплати загиблим, на зброю. Я би так сказав. Так, ваше завдання не лише викривати корупційні і об'являти підозру. Ваше завдання повертати гроші до бюджету. Якщо чесно, от до кінця року я би сказав, таке завдання намалював цим органам. Вони кажуть, 2 мільярди повернули за всі роки існування. Ну, десь до кінця року 50 мільярдів гривень реально повернути. Це всього 1 мільярд доларів. А наступний рік десь завдання 150 мільярдів. Вони мають повернути українцям. У мене є очікування, що ці органи після певних скандалів будуть працювати краще. Кредит довіри від людей вони отримали. Завдання повернути 50 мільярдів. А це буде вимагати від них займатися не дрібними справами, а такими великими. От як, наприклад, Європейський суд прийняв рішення на користь української держави проти колишніх власників Коломойського і Боголюбова.